В Україні щодня зростає кількість людей із порушенням слуху. Багатьом важко знайти роботу. Чути серцем. Історії працевлаштування людей з порушенням слуху у ПриватБанку.
Я коли в цей момент шукала роботу, я побачила вакансію на робота.ua. Там була вакансія, шукаємо оператора чату, і в дужках підходить для людей з порушенням слуху. І я така: ого, невже це дійсно може мене стосуватися, може варто ризикнути?
Було відчуття таке хвилювання, тому що це моя перша співбесіда, але на дивно пройшла все добре, дуже комфортно.
Для мене це була зовсім нова тема. Банківська система – це дуже-дуже багато інформації, все дуже сильно заплутано, тому було хвилювання, що я не справлюся.
Ми підготували профільних наставників для того, щоб вони могли на всіх етапах їх роботи підтримувати. Тобто таких самих операторів навчили базовій жестовій мові.
ПриватБанку зробили добре безбар'єрність, тому що коли у нас є онлайн-уроки, є субтитри, і є тренери, які знають жестове мовлення, виходить, вони кажуть, показують жести, субтитри, видно наочність. Дуже зручно, дуже видно і зрозуміло, про що вони кажуть.
Відчуття безбар'єрності, відчуття комфорту, відчуття спокою, що підтримують, незважаючи ні на що.
Настільки горіли в них очі, що мені здавалося, що я роблю щось неймовірне, тому що вдячність вже була в перший день, коли вони у нас працювали.
Працювати командою мені дуже подобається. І бути частиною команди ПриватБанку.
З'явилося велике бажання розвиватися в ПриватБанку, розвиватися з співробітниками, які мене дуже сильно підтримували в цей момент.
Я вважаю, що це дуже-дуже важливо створювати таку безбар'єрність, тому що є які люди з порушенням слуху, їм дуже-дуже важко знайти роботу. Багато кому відмовляють через причину порушення слуху, але такі люди дуже талановиті. Вони можуть все зробити, головне дати їм шанс себе випробувати.
Вони працюють на гідному рівні з поточними співробітниками. І я впевнена, що в них все вийде на нашій роботі, і це допоможе їм надалі рухатись кар'єрними сходами.
Ми маємо бажання працювати, ми маємо бажання рухатись вперед. Нам важливо розвиватись.
Бажаю натхнення, не боятися, розширювати горизонти
А я бажаю мати таку роботу, на яку <laughs> буде зранку бажання просинатися.
і таких проєктів, які можуть надихати кожного.
Так. Так.
Так, дівчата?
ПриватБанк. Робота без бар'єрів.